Зранку на площі Незалежності людей стільки. Купляють м'ясне, молочне, копчене.
вісімдесят дев'ять гривень.
Ага.
Хватає?
За чим сьогодні завітали на ярмарок? Що хочете купити?
Я помогу вам.
Все, все хочу.
А як вам ціни?
Ціни приємні.
Є й такі, хто купляти не планує.
Та про- просто подивитися.
Подивитись, може, що сподобається, куплю.
Пропонували покупцям в основному їстівні товари. Подружжя Шугаєвих привезли на ярмарок сири. Кажуть, продукт виготовляють самі, мають понад тридцять видів товару.
Есть любители и козьего, есть коровьего, то есть, ну, более выдержані люблять отакі сири, які вже там є і з добавочками, і є чисті з плесенью, дуже нравляться.
Із молочкою приїхала і продавчиня Оксана Бутівченко. Товар, говорить, привезла з Харківщини.
Беруть все, і масло беруть, і <laughs> сири беруть.
Продукт натуральний, хороший, все фермерське.
Це ядка з Буринщини. Продають солодощі, спеції. Продавчиня каже, торгівля сьогодні не йде.
І приправи, і конфети, все пропонуємо, потрошку тільки померзли вже, так що вже не балакаємо.
Біля цього прилавку покупців поки немає. Тут пропонують мед з Тростянеччини.
Мед беруть в основному липа зараз іде.
А який ще привезли, окрім липи?
Акація, липа, квітковий.
За словами організатора ярмарку, директора департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, запрошували тридцять виробників. Приїхала половина через погодні умови.
Це і морози, це і хуртовини, пориви вітру. Були запрошені виробники яблук, груш, молочної продукції в асортименті, є свіже м'ясо, копченості.
О пів на одинадцяту приїхала вантажівка з ялинками. Біля неї утворилася черга. Пані Світлана обрала собі дерево.
Ось красавиця.
Сосни привезли з новорічних плантацій Лебединщини, каже помічник лісничого Дмитро Проценко. Деревам до десяти років.
На даний момент сорок шість штук, оскільки більшість забрали в нас у Лебедині.
Це восьма автівка з новорічними деревами за сьогодні. За словами Олександра Маслака, ялинки з них розпродали за дві години.